Спогади старшини Армії УНР Юрія Горліс-Горського про похорони сотника Івана Компанійця у Холодному Яру. Все село залите народом, що зійшовся з околиці на похорон Компанійця. Зібралося коло 10 тисяч озброєних чоловіків. З жіноцтва переважають дівчата з горшками в хустинах і вінками із засушених квітів. Настрій юрби поважний. Мужчини гуртками щось горяче обсуджують. Зустрічаємо отамана Василя Чучупаку з старшим братом Петром, начальником штабу і ще з трьома братами. Найменший – молодий хлопчина, майже одного росту з своєю Шанелю. З ними високий дідуган з довгою сивою бородою, з добре вичищеною рушницею, з настромленим багнетом. Це старий Чучупака, отаманів батько. Чорнота представляє мене. Отаман звертається до нього. «Андрію, тебе іноді слухають скоріше, як мене. Ми підемо до церкви, а ти походи між народом». Настрій у всіх такий, щоб, поховавши Компанійця, йти наступати на Чигирин. Це неможливо. Як заведемося з Коцуром, большевики з іншого боку дадуть нам перцю. До церкви протиснутися нелегко, але товпа мовчки розступається перед отаманом. Компанієць лежить в простій дубовій труні. Очі відкриті і, відбиваючи світло свічок, здаються живими. На обличчі застиг якийсь лагідний вираз. Над правою бровою чорна ямка, слід від кулі. По обличчі і на руках розкидані темні сліди ударів. Видно, боровся. А все гаки він і мертвий був чудово гарний. Вернуся післязавтра. Мимоволі спімнулася мені зустріч з ним у лісі. По короткій відправі на рушниках виносять тіло з церкви. Постановлено нести на руках аж до монастиря. Нестимуть парубки і дівчата на зміну. Щонайменш 15-тисячна процесія розтягнулася через село і ліс. Озброєні йшли сотнями, по селам, жінки і дівчата окремими групами. Сум і суворість лежали на всіх обличчях. Було якось трохи незрозуміло, чому ці всі люди приймають так близько до серця смерть цього немісцевого, чужого бурлаки, який забрів сюди минулого року з степів Херсонщини. Чорнота наче вгадав мою думку. Тут в минулому році ховали своїх вбитих хлопців по кільканадцять на день, але ні один не мав такого похорону. Любило населення Івана, бо й він для нього своєї голови не шкодував. Зрештою, вбиті в боях – це річ звичайна, не так зворушує. Ми обігнали валку і поїхали до монастиря. Залога сумна готовилася до зустрічі свого любленого веселого сотника, що повертав з прогульки на побережжя.
Між двома церквами, поруч чиїхсь старовинних могил з посадженими коло них, тепер вже велетенськими деревами, була вже готова глибока хата для нього. На монастирській кухні готовився заупокійний обід. Нарешті процесія увійшла в монастир, і відкриту домовину поставили на землю коло ями. Дівчата, що несли покришку, побачивши яму, тихо заплакали. Чорнота, з яким ми стояли коло ями, глянувши на обличчя мертвого товариша, сердито мазнув себе кулаком по очах. «Ах, чортів син, чортів син!» – зітхнув він і, коли старенький монастирський священник почав читати заупокійні молитви, став зосереджено молитися. Був він людиною глибоко релігійною. Коли із тисяч грудей понеслося понуро величаве, вічна пам'ять, серед дівчат почулися глухі ридання. Нарешті забита домовина спущена на зв'язаних рушниках до ями. За нею полетіли рушники, вінки, дівочі хустини. Почотом для сальви командував Йосип Оробко, та грізна хвиля пострілів із десятка тисяч рушниць покрила і його дужий голос, і сальву залоги. За валами важко вибухнули три міни, пущені з міномета. «Як умру, то поховайте», – затягнув сильним басом немолодий селянин, що, спершися на рушницю, стояв у першому ряді. Могутні величні хвилі пісні понеслися над лісами, відкликаючись луною по ярах. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Юрба, скінчивши пісню, грізно загула. Почулися викрики: «На Чигирин! Доки їм терпіти! Смерть коцурівцям!» Отаман став на лавку коло могили і підняв руку з рушницею. Юрба стихла. Брати громадяни, ворог вирвав із наших лав одного з найкращих борців, але не піддавайтесь справедливій жадобі помсти. Хай пам'ять про Івана Компанійця вічно живе в наших серцях та залишим мертвого мертвим, а живе діло для живих. Скільки разів терпіла Україна поразку і страшну руїну через те, що сини її билися між собою в час, коли на неї насувався ворог ззовні. Про це стара гетьманська столиця, на яку ви збираєтеся, могла би найбільше оповісти. Тепер на Україну насунувся страшний ворог, який руйнує і обдирає. Наш край безправно вбиває. Тисячі і тисячі наших людей там, де нарід не вмів і не хотів боротися, щоби рятувати себе, поки ще був час. Але з очей селян падає полуда, і Україна буде боротися, щоби повернути те, що так нерозумно віддала. Ми зможемо перемогти тільки єдністю, дружним ударом на ворога. А Коцурівщина сама загине, бо вона не має під собою ґрунту. Селяни Суботова чи Степанівки підуть разом з нами, коли вийдуть з-під впливу купи авантюрників, коли побачать, що це один шлях до рятунку. Не з ними засліпленими нам боротися, щоби тішити цим ворога. Розходитеся спокійно по домах. Готуйте і бережіть зброю. Будьте готові кожної хвилини стати під сумний чорний прапор Холодного Яру на захист своїх прав і України.
Мусимо вернути їй радість і славу. Зірвалося і довго не змовкало могутнє. Слава. Коли люди вже замовкли, його ще деякий час повторювали яри. А-а-а, донеслася остання протяжна луна десь здалека. Холодний Яр обізвався. З якоюсь містичною повагою звернувся до мене Чорнота.